Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Минулого року в ці ж дати ми з Олексієм вели бесіду про годинникові тренди двадцять першого року. Я під вино, він під віскі. Цього року, на жаль, така розмова не відбудеться, бо Олексій трохи зайнятий іншими справами, яких до двадцять четвертого лютого в нього не було. Однак про тренди ми все ж таки поспілкуємось, правда, цього разу в мене буде монолог. Ну нічого, мабуть, ви вже звикли до цього за десять місяців. Дивіться, яка штука. В серпні я робила великий випуск про сучасні годинникові тренди. Лінк залишаю, раптом ви його ще не подивились. Там я намагалась охопити багато питань і по основних трендах пройшлась. Однак станом на грудень двадцять другого року вималювалась ще низка тенденцій, тому я знову маю що вам розказати. Якось так вийшло, що ні в тогорічному випуску, ні в літньому ми не згадали тему NFT в годинниковому світові. І от зараз, коли хайп трішечки спав, а натомість ми маємо банкрутство криптобіржі еф ті екс і пов'язану з цим низку скандалів, можна і подивитись, як годинниковий світ взаємодіяв з мета-всесвітом та NFT. Одразу скажу, що я взагалі по цих питаннях не експерт, і щоб зрозуміти навіть базові речі, довелось багато гуглити. Тому раптом я ляпну відверту фігню, вибачте, мабуть, щось не докопала. Проте я б хотіла коротенько розказати, які бренди і що саме робили в контексті мета-всесвіту та NFT. Хоча мета-всесвіт все ще перебуває в зародковому стані, тим не менш ті бренди, які почнуть першими використовувати цю платформу, можуть залучити нову аудиторію, поки на цьому полі ще мало гравців. Ось, наприклад, ай дабл ю сі під час останньої виставки Watches and Wonders запустили віртуальне три де-середовище з трьома тематичними світами на платформі Spatial. Bulgari запустили простір на найбільшій в Азії платформі мета-всесвіту Zepeto. Цей Bulgari Zepeto World демонструє обрані продукти та має pop-up store з аксесуарами для аватарів. Chronoswiss відкрив магазин у Децентраленді з віртуальним ательє, де продаються цифрові носії для аватарів і годинник, який можна виготовити в реальному житті. А в листопаді Hublot представив найбільший на сьогодні простір Hublot Loves Football Metaverse Stadium, також на платформі Spatial. Однак наразі не все так райдужно. Користувачі повідомляли про численні проблеми із завантаженням, збої в додатку та відсутність активності. Тож технології метавсесвіту потребують значного прогресу, щоб забезпечувати якісний досвід користувачеві. З іншого боку, нещодавне дослідження показало, що три де-маркетинг може підвищити залученість клієнтів майже до сімдесяти відсотків, особливо коли це стосується предметів розкоші. В основному це відбувається завдяки кращій та більш деталізованій демонстрації продуктів за допомогою три де-технологій і доповненої реальності. Тож мета-всесвіту ще потрібно набути зрілості. Однак перспективи досить цікаві, а й можуть виявитися взагалі неочікуваними. А тепер трохи про NFT.
N F T, він же Non-Fungible Token, це ключова сходинка до веб три нуль. Вважайте нової ери інтернету, який характеризується децентралізацією інформації, її безпекою та своєрідним поверненням влади над контентом в руки користувачів. І от саме ці обіцянки безпеки інформації, власності та можливості відстеження спонукає всі індустрії приглядатись до цих технологій, включаючи й годинникову. Деякі компанії просто дивляться та вичікують, а дехто вже починає втілювати в життя дуже конкретні штуки. Одні з найперших гравців, що цікаво, найстаріший ретейлер годинників Beyer Chronometrie і навпаки досить молодий незалежний бренд Louis Erard. Louis Erard використовував N F T для співпраці з Аланом Зільберштейном і створив програму лояльності разом зі швейцарським блокчейн-стартапом Quibi. На останній виставці Watches and Wonders Hublot разом з японським художником Такаші Муракамі представили дві N F T роботи, натхнені годинниками Hublot Classic Fusion Такаші Муракамі. Булгарі зробили гравіювання на храповому колесі годинника Octofinissimo Ultra. Це кю ар-код, який замінює традиційний серійний номер та надає доступ до сертифікату власності, а також до коротенької анімації. Фредерік Констант представив серію Time to Travel на честь десятиріччя серії Classics World Timer, яку розпродали менш ніж за сорок вісім годин. До речі, N F T не оминули й традиційні фізичні аукціони. У квітні двадцять другого року на аукціоні Sotheby's, присвяченому Джеральду Джента, були представлені малюнки прототипів культових годинників дизайнера, які передала його дружина. Оригінальні твори мистецтва супроводжувалися цифровими двійниками та сертифікатом походження у формі N F T. Щоб ви розуміли, найдорожчий лот купив приватний колекціонер з Азії за майже сімсот тисяч швейцарських франків. Потім стався крах криптовалюти. Цей спад назвали криптозимою. Таким чином, основні пропозиції N F T скоротилися разом із падінням торгівлі. З того часу годинникових новин, пов'язаних з N F T, стало набагато менше. Проте ми, скоріш, спостерігаємо за кінцем ажіотажу щодо N F T. Наприклад, ті ж Hublot наголошують на тому, що до продажу N F T вони вже використовували технологію блокчейну для сертифікації автентичності всіх своїх годинників. А мета сторінки в OpenSea – це створення криптоспільноти Hublot та демонстрація можливості транзакцій. Глава Louis Erard також бачить N F T в контексті довгострокової стратегії, з тим же наголосом на створення спільноти та забезпечення клієнтам додаткового унікального досвіду. Тож у випадку з годинниковою індустрією бренди скоріш працюють над так званими корисними N F T, які пропонують невідчужні права власникам та дають доступ до особливих ексклюзивних подій, наприклад, запуску нових колекцій або ж програми лояльності. Breitling вже два роки додає до кожного годинника цифровий паспорт Arianny.
Дата продажу та деталі гарантії записуються на N F T за допомогою функції ланцюжкової відмітки часу протоколу. Активація цифрового паспорта в гаманці клієнта дозволяє йому довести, що він є власником годинника, щоб отримати доступ до таких послуг, як оцінка годинника в реальному часі, програма заміни, а незабаром і членство в клубі власників Breitling. Звісно, я можу навести ще багато прикладів реалізації проєктів, пов'язаних з N F T та мета. Але суть одна. Цей напрямок досить перспективний, але загалом більшість брендів ставиться до нього з побоюванням. Тому будемо спостерігати, як вся ця історія буде розвиватись у майбутньому. У зв'язку з такою підвищеною увагою до метавсесвіту та клієнтського досвіду, бренди починають відкривати магазини в новому форматі. Щось на кшталт імерсивних бутиків, які зможуть максимально занурити потенційних покупців у світ годинників. Нещодавно такий магазин відкрили ай дабл ю сі. Тут годинники не замикають у шафах, щоб клієнти могли їх помацати та поміряти. Також в ньому є великі екрани, на яких можна побачити елементи годинникарства ай дабл ю сі, бар, де подають фірмовий коктейль разом із кавою та іншими напоями. До речі, зона бара легко перетворюється на годинниковий майстер-клас, де люди можуть спробувати зібрати механізм хронографа калібру шістдесят дев'ять. В схожому форматі ж відкривали бутики Tudor, Omega, Zenith, Panerai та Grand Seiko. Тож ось цей досвід занурення та взаємодії не тільки із самим годинником, але й з історією компанії також стає пріоритетним напрямком для брендів. Далі пропоную все ж таки повернутися в фізичний світ, який можна помацати пальцями. Тож давайте глянемо, що там ще було в трендах. У двадцять другому році ми побачили справжній сплеск райдужних годинників. Звісно, в тренді найвідоміші гравці. Одемар Піге представив серію Royal Oak в корпусі з білого золота, інкрустованого в середньому вісімсот каменями багетного гранування. До вашої уваги аж десять кольорових варіацій. Щоб створити це діамантове божевілля, Одемар Піге співпрацювали з женевською компанією Salanitro, лідером у світі виготовлення дорогоцінних каменів. Tag Heuer презентував чорний титановий турбійон Carrera Хронограф Турбійон Polychrome з райдужним циферблатом, який має спеціальне пі ві ді покриття, що створює ефект веселки. H. Moser енд Cie також представив турбійон Streamliner, в яких плавну веселку створює шістдесят кольорових сапфірів на ранті. Оцей варіант прям дуже прикольний, ніби веселка, але така стримана та продумана. Всього-навсього сто дев'ятнадцять тисяч доларів. Були ще райдужні релізи в Hublot, Ulysse Nardin, Zenith, Bulgari, Gucci та навіть поважних Patek Philippe. Проте, якщо думаєте, що цей тренд можливий тільки в люксі, ви помиляєтесь. Timex в рамках співпраці з фешн-брендом Judith Leiber випустили дві райдужні моделі – електронні Т вісімдесят та стрілочні Q-Timex. Правда, діаманти замінили на кристали Сваровські, але ж і ціна більш ніж доступна – не сто дев'ятнадцять тисяч доларів, а тисяча двісті.
Сумлінне вивчення Гугла виявило, що тут або ж дійсно першим наслідив Rolex, або, як це часто буває, він просто суперефективно використав маркетинг та прокричав про свої райдужні годинники гучніше за всіх. Все почалося з Rolex Cellini вісімдесятих років, до речі, з рубаними гранями корпуса та інтегрованим браслетом. Але все ж таки каноном вважається Daytona Rainbow дві тисячі дванадцятого року. Хоча є і давніші екземпляри цього корпусу, також десь вісімдесятих років. Але там не райдужний спектр, а просто чоловічий годинник, інкрустований діамантами. Що, до речі, така собі маленька революція. Оглядаючись на відгуки по тій Дейтоні дві тисячі дванадцятого року, її зустріли, м'яко кажучи, не дуже. Скоріш як демонстрацію відсутності смаку, ніж гідний екземпляр. Але от зараз, дивлячись на те, що життя може виявитись досить непередбачуваним, і це я ще підібрала дуже політкоректний опис, так от, якщо ви хочете підсвітити собі настрій, хоч навіть останнім релізом Hublot Carbon Rainbow, що точно б сподобався Алісі в країні див під магічними грибами, будь ласка, бадьорте та радуйте себе, друзі, бо іншого життя, на жаль, не буде. Тепер знову повернемось до годинників та трендів. Досить помітним був тренд на годинники з джі ем ті. Реліз, який привернув увагу багатьох годинникових фанатів та медіа, це Seiko п'ять Sport з функцією джі ем ті. Докладно зупинятись не буду, бо є окремий випуск про ці моделі. Скажу тільки, що їх популярність зумовило комбо канонічного дизайну, досить якісне виконання і дуже доступна для таких годинників ціна. Ще одна прем'єра, яка особисто мені дуже сподобалась, це Longines Spirit Zulu Time. Цей годинник прекрасно поєднує функцію джі ем ті з авіаційним стилем Spirit та минулим Longines, пов'язаним з авіацією. Деталі по Zulu більше не скажу, краще зроблю окремий випуск. Також ми бачили прекрасні циферблати годинників джі ем ті в Grand Seiko. Галасу наробив і Tudor Black Bay Pro, який представили на Watches and Wonders, молодшенький братик Rolex Explorer два. Ну і звісно ж, куди без самого Rolex. Тут був реліз Rolex Oyster Perpetual джі ем ті Master два із заводною головкою на лівій стороні корпусу. Хоча поява та популярність годинників прийшлась на п'ятдесяті, коли світ переживав бум комерційної авіації, зараз вони знову підняли уявні голови назустріч сонцю. Можливо, це пов'язано з ковідними заборонами та обмеженнями, які підстебнули наше бажання літати та подорожувати. І ось все це створило умови для нової хвилі популярності годинників з джі ем ті. Але це просто моя теорія. Не менш популярними в двадцять другому році були і механічні хронографи. Хоча, здавалося б, досить складна категорія годинників. Великий і за діаметром, і за товщиною, функціонал загалом не дуже потрібний в сучасному світі. А от кількість релізів каже протилежне. У двадцять другому році механічним хронографом бути. При цьому цього року нас чекали не тільки релізи класичних хронографів, більш доступних за ціною брендах.
Наприклад, ті ж Tissot P R X або вінтажні хронографи Tissot Telemeter і дуже схожі за концепцією Longines, чи авіаційні Hamilton Haki Pilot Pioneer, або ж повсякденні хронографи Frederique Constant High Life, або ж дайверський хронограф Certina та дайвери з хронографом Rado Captain Cook в бронзі та сталевій версії. Так от, у двадцять другому році годинникові бренди представляли і дещо абсолютно унікальне, типу ем бі ен еф Legacy Sequential Evo, який отримав нагороду Гран-прі де Женев. Омега представила Speedmaster Chrono Chime в корпусі зі сплаву золота Sedna Gold з хронографом та хвилинним репетиром. Вашерон Константин презентував лососовий хронограф з вічним календарем та місяцем, який то усміхнений, то меланхолійний, залежно від фази. Навіть наша статистика продажів в Україні підтверджує зацікавленість в механічних хронографах. Звісно, ринок невеликий, а ще й війна. Тим не менш, інтерес є. Тож будемо спостерігати та дивитись, що буде з категорією механічні хронографи наступного року. На що ще ми звернули увагу? Хоч і повільне, але стабільне зростання популярності мікробрендів. Так, зазвичай тут вам не запропонують мануфактуру чи гучне ім'я з історією. Проте ви зможете знайти гідні варіанти з точки зору дизайну та виконання деталей. Я зізнаюсь чесно, цікава змістовна історія бренду, яку підживлює якісний маркетинг, особисто на мене впливає при виборі годинника, от так як є. Тому я, наприклад, не готова приймати рішення на користь мікробренда. Тим паче, що вони, як і більшість титанів індустрії, трошки плювати хотіли на асортимент жіночих годинників. Але я ні в якому випадку не протестую проти мікробрендів. Просто, на мою думку, ринку України та його гравцям ще потрібно розвиватись та підготуватись до заходу нішевих компаній. Спочатку давайте Номос привеземо, чи ще щось цікавеньке. В процесі підготовки цього випуску під'їхала свіженька інформація від Федерації швейцарської годинникової промисловості, яка оприлюднила свою статистику експорту за листопад двадцять другого року. Лише за листопад обсяг експорту швейцарських годинників склав понад два і чотири мільярда швейцарських франків. Це плюс десять і дев'ять відсотків порівняно з минулим роком. За перші одинадцять місяців двадцять другого року обсяг експорту швейцарських годинників склав двадцять дві тисячі вісімсот дев'ять мільйонів швейцарських франків, що майже на дванадцять відсотків більше, ніж у двадцять першому році. Якщо згадати минулий рік, то можна сказати, що у двадцять першому був найвищий показник експорту швейцарських годинників – двадцять дві тисячі двісті дев'яносто сім мільйонів швейцарських франків за весь рік. Це означає, що попередній рекорд уже перевищено у двадцять другому році. Причому ця інформація лише на кінець листопада. У двадцять другому році швейцарська годинникова галузь, можливо, зафіксує найкращі показники експорту за весь рік. Зростання, як і раніше, відбувається за рахунок моделей з вищою ціною, в той час як базові та середні сегменти перебувають під певним тиском вже протягом кількох років. Серед лідерів все також США, плюс двадцять сім і сім відсотка, якщо порівнювати з двадцять першим роком. В Європі також тенденція позитивна, плюс п'ятнадцять і вісім відсотків.
Серед десяти найкращих ринків маємо стабільне зростання в Японії, Сингапурі та Арабських Еміратах. А от з Китаєм не все так райдужно. Експорт скоротився на дванадцять і вісім відсотків, до Гонконгу на дев'ять і сім відсотків. Можливо, пом'якшення щодо ковіду трошки виправлять ситуацію для брендів, але будемо дивитись. Цікаво, що буде в двадцять третьому році на тлі рецесії та геополітичної напруженості. Але нам то що, ми якби тут і так не в тепличних умовах працюємо, мабуть, ще з дев'яносто першого року. Ну що ж, годинникові підсумки я підвела, тепер маю сказати дещо в контексті ситуації, в якій ми живемо з двадцять четвертого лютого. Як ви знаєте, я читаю коментарі під відео, іноді відповідаю зі свого аккаунту. І от пару разів бачила щось в дусі того, що зараз недоречно робити відео про годинники, бо це розкіш чи ще щось таке. Я кожного дня знаходжусь в тому самому інформаційному полі, що й більшість українців. В тривогу я сиджу і думаю, чи не остання вона в моєму житті, бо ж навіть якщо ти не нехтуєш правилами безпеки, все одно може прилетіти. Я не скрізь маю бомбосховище. Всі ці думки вирують в моїй голові досить регулярно. На жаль, я не можу похвалитись здоровою долею пофігізму в цих питаннях. Однак, з іншого боку, я розумію, що поки в мене є фізична можливість, я маю працювати. Особисто я вважаю, що кожен, хто залишився в Україні та працює, розвиває свій бізнес, п'є каву та снідає в ресторані, підтримуючи роботу інших, донатить та волонтерить, всі ці люди заслуговують поваги та підтримки. Нехай я буду капітаном очевидність, але особисто мені дуже і дуже непросто не скотитись в стан «все пропало». Тож я вважаю, що свою енергію варто витрачати саме на підтримку один одного, а не на срачі, бо всім непросто. Я дуже вдячна купі ваших коментарів, які підбадьорювали мене і не давали шансу зупинитись та нічого не робити. Це правда важливо для мене і всієї команди THEWATCH, яку багато хто з вас знає і особисто. І, звісно ж, величезна подяка хлопцям та дівчатам на фронті, які дають мені можливість працювати та пити каву тут в Києві. Зважаючи на те, що це мій останній випуск цього року, я вас заздалегідь вітаю зі святами, які наближаються. Попри все, що відбувається, святкуйте та радійте кожному дню з рідними та друзями. Другого життя не буде, тож нехай все, що дарує вам щасливі моменти, буде на часі. Не відкладайте це. До зустрічі в новому році. Па-па!